Тато Тарас приміряє новенький жилет сину Мілашу. Тим часом мама Наталка із донькою Машею вдивляються у карту. Обирають, куди ж поїхати відпочивати. Родина Лучанків у відпустці не була вже кілька років. Молоді мама і тато багато працюють. До того ж, цього року нарешті здійснилась їхня мрія. Вони переїхали у власний будинок. Усі кошти пішли на будівництво та ремонт, але відпочити все ж таки хочеться.
З курсом долара та євро це ну просто нереально.
Саме тому обирають відпочинок в Україні. Бюджет цієї родини вісім-десять тисяч гривень на чотирьох. Мріють поїхати саме на море і пояснюють, якими повинні бути умови для таких сімейних канікул.
Звичайно ж, хочеться більше комфорту. І щоб харчування було хороше, щоб можна було для дитини підібрати.
Це залізний порт Херсонщина. Найближчі до берега Чорного моря готелі з усіма вигодами. Ціни з людини без харчування стартують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. І це не межа. Дешевший відпочинок у дерев'яних будиночках.
В домике имеется и холодильник, и газплита, и туалет, и душ с горячей водой круглосуточно. Ну, стоимость данного домика с человека будет стартовать от ста гривен.
У приватному секторі дешевше. За кімнату без вигод просять сімдесят-вісімдесят гривень з людини. Кухня, душ, туалет на подвір'ї. На Азовському морі відпочинок значно дешевший. До того ж вільних місць повно. Один із економних варіантів – приватний сектор у Бердянську.
Кровати есть, вентилятор есть, спутник есть, Wi-Fi есть. Пожалуйста, любой каприз.
Тут кімнати хоч і маленькі, але охайні. Вигоди та кухня на вулиці.
Она небольшая, но в принципе тут для двух-трех хозяек вполне хватает.
За такі умови доведеться віддати сорок-п'ятдесят гривень з людини. Найдорожча кімната на чотирьох у будинку, де живе господиня. Тут і пральна машинка, і душ.
Тут, конечно, идеальный вариант.
Коштує цей варіант лише шістдесят гривень з людини. Це, звичайно, не перша лінія, але до моря недалеко.
Пять-семь минут вальсом. Это просто можно эти семечки щелкать, разговаривать.
Три десятки озер з джерельною водою, насиченою сріблом та гліцерином, первісні ліси з грибами-ягодами, риболовля. Такий відпочинок пропонують на Волині поблизу озера Світязь.
Сам Світязь, він неповторний, тому що він чистий, він, він гарний.
Найпростіші дерев'яні будинки за сімдесят гривень ліжкомісце. Комфортабельні з каналізацією, кондиціонером, інтернетом та іншими умовами п'ятсот-шістсот гривень за номер. Але без харчування. Та найбільше туристів приймають приватні садиби.
У нас добре, як вдома.
З літнім душем та зручностями на подвір'ї від шістдесяти гривень за місце. Є й класу люкс за п'ятсот гривень на добу. Цього літа у всіх курортних місцях очікують справжній бум. Тому краще планувати свій відпочинок вже зараз, поки є з чого вибирати.
А і у нас в гостях В'ячеслав Жигун, головний редактор туристичного сайту, за освітою філолог. Понад десять років активно займається туризмом. А за цей час побував не у більшості привабливих, туристично привабливих куточках нашої країни. Зараз працює над проектом «Україна за шістдесят секунд». Доброго ранку. Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
В'ячеславе, ну, розповідайте, про які куточки України ми ще не знаємо і куди порадити поїхати.
Ні, ну, чесно кажучи, я ж не знаю, які куточки саме ви знаєте, але можу однозначно сказати, що в Україні безліч таких місць, які варто відвідати.
Угу.
От щойно в цьому сюжеті показали, ну, сім'ю, яка з Волині поїхала на е, Чорноморське узбережжя.
Так.
А проте, ну, можливо, вони вже бували на тих же самих Шацьких озерах, де рівень сервісу, і, як на мене, ну, набагато перевершує е, Чорноморське узбережжя.
Навіть так.
Да, якщо говорити про, ну, от кожному подобається своє, але мені здається, що Чорне море, воно, ну, взагалі море як таке, воно висить над кожним із нас, і у більшості людей просто асоціюється відпочинок із саме з Чорним морем, ну, чи з Азовським морем.
Ну так.
Але насправді є багато де відпочити, можна в інший спосіб. От я, ну, найближчим часом планую, і зараз погода якраз цьому сприяє, сприяє, е, проїхатись по водоспадах України. Тому що, да.
Водоспади в Україні. Якось асоціації немає, чесно кажучи.
Ну, так, чесно кажучи, для мене я сам почав цим займатися, тому що якось випадково, не пам'ятаю, це було років п'ятнадцять тому, ми почали були з друзями говорити за водоспади, куди поїхати подивитися. Я взяв та забив в інтернет, чи є водоспади в Україні.
Угу.
З'ясувалося, що є. Більше того, у нас, в принципі, є досить таки цікаві, великі, дуже красиві водоспади. А якщо взяти найбільший рівнинний водоспад, це Джуринський, то він один з найбільших у Європі. За деякими рейтингами він вважається найбільшим водоспадом у Європі, а за деякими там він поступається.
В'ячеслава, ви з сім'єю поїхали досліджувати водоспади? От взяли, наприклад, дружину, своїх двоє дітей, рюкзаки на плечі і поїхали. Ми говоримо зараз про відпочинок для всієї сім'ї.
Ні, по, від, тут, ні, розумієте, тут знову ж таки, сім'я запросто може поїхати, в залежності від того, ну, якщо зовсім маленькі діти, до частини водоспадів, якщо говорити про той ж самий Джуринський водоспад, то до нього практично до самого водоспаду є під'їзд.
Як це відбувається? Як це може сім'я зробити? Так.
А де, де він знаходиться, Журинський? Це, це Тернопільська область, тобто Західна Україна.
Тернопільська область.
Ну, ось ви, до речі, створили карту туристичну України з усіма гарними місцями, які варто побачити на власні очі.
Да.
Я так розумію, ми зараз можемо побачити цю, цю мапу. Ось вона зараз виглядає як. І ось подивіться, скільки це всі місця, де ви були колись.
Ні, не всі.
Але все, що цікаве.
Розкажіть, що ми на карті зараз бачимо?
Е, на карті, ну, на карті я наношу місця, які варто відвідати. Да? В частині місця вже був, в частині місця ще збираюся побувати. Е,
Розкажіть про ці місця. Як з дитиною, з сім'єю можна доїхати, яким транспортом користуватися, які дороги, які умови?
ну, дороги, мабуть, це найбільша проблема українського туризму.
<laughs> Внутрішнього туриста.
Да, хоча над цим зараз як, ну, досить інтенсивно працюють. Наскільки мені відомо, запланований в цьому році ремонт е, траси до Верховини. Що
Ну, я маю на увазі, ви розбирали маршрут, як саме можна доїхати від точки А до точки Б, як розміститись, і які там умови для відпочинку.
безліч, е, безліч варіантів. Ви розумієте, кожна точка фактично це окрема розмова. Звичайно, найзручніше подорожувати власним транспортом, але він є не в кожного. Тому До частини цих маршрутів е, є під'їзд, е, ну, можна під'їхати там громадським транспортом чи дійти пішки. Ну, от візьмемо, е, як я сам, я і зробив, я нею вже користуюся. Ну, то уявімо, захотів я піднятися на Говерлу.
Так.
А я доїжджаю до, між іншим, теж зараз актуально, якщо взяти погоду, то зараз не дуже спекотно, е, в- тому на воді відпочинок він, та прохолодна вода і тому подібне, тому якби активніше, ну, активний туризм, він е, більше на часі.
Угу.
Доїхати, наприклад, можна до Верховини е, поїздом, звідти приїхати в урочище Завоєля, яке знаходиться на самому К П П Говерли.
Угу.
Туди можна доїхати маршруткою, таксі, будь-яким транспортом.
Ну, це як один, наприклад, два чи один, чи два дні ми провели, піднімаючись до Говерла. Розкажіть, можливо, про умови, про скільки коштує доба відпочинку, чи пропонується повноцінне харчування, чи є, окрім Говерла, ну, ще якісь розваги.
Правильно.
На Західній Україні, ми знаємо, багато є. От саме про умови, про побут розкажіть.
Ну, побут, е, Західна Україна, в принципі, ну, тут, о, як в тому мультфільмі про є смужок, можна з нього пошити одну шапку, можна десять, да, але вони будуть маленькі.
Як бюджет сформувати на відпочинок?
Так само і там можна знайти на будь-який бюджет. Можна знайти, приїхати в ту ж саму в урочище Завоєля, це маленьке село, яке знаходиться в горах, і там може стояти козирна карта, а поруч з нею колиба, в якій там готують ті ж самі гуцульські якісь страви набагато дешевше, ніж в тій козирній карті. Якщо ви хочете там витратити велику кількість грошей, ви можете їх витратити, якщо ви хочете зекономити, ви можете зекономити. Но вартість проживання в середньому, е, знову ж таки, в залежності від того, які ви хочете умови, коливається від п'ятдесяти гривень за кімнату. Е, Знову ж таки, потрібно віддати належне Західній Україні, де існує в- вже давно конкуренція, і тому там сервіс набагато вищий. Це буде е, більша кімната, просторіша, там, краща, якісніша і з кращими умовами, ніж е, за ту саму ціну, буде чи вдвічі дорожче навіть, яка буде знаходитися там в Бердянську, Кирилівці.
Ну, не знаю, жіночка в Бердянську мене переконала, що умову, будь ласка, до моря п'ять хвилин,
Ну,
В темпі вальсу.
сімечки є ж, в темпі вальса прогулявся.
ні, ну п'ять.
А, ну, п'ять-сім. п'ять-сім. Е, так, розкажіть, будь ласка, я чув про термальні джерела Закарпаття. Це що за термальні джерела? Це, е, ну, як це виглядає і, і чи варто це побачити?
Ну, термальні, ж- між іншим, там, терм- ну, звичайно, це варто, тому що там знаходиться найбільший аквапарк Європи під відкритим небом. Да? Там вода, е, термальні джерела б'ють е, п'ятдесят градусів.
Угу.
І навіть якщо на вулиці там мінус тридцять градусів, ви купаєтесь в відкритому басейні, абсолютно тепло, комфортно, зимою.
Тобто це і зимовий туризм, а якщо казати про, про літо, як тут дістатися до Закарпаття, як найзручніше, якщо говоримо про людей центральної України, зі східної України?
Ну, або своїм транспортом, або потягом до Рахова зараз зробили непоганий маршрут, можна доїхати до Рахова, а звідти вже маршруткою доїхати до Берегового, там Косів, і там, і там, ці, там їх безліч.
А звідти вже... Угу. І там вже термальні джерела.
Да. Говорячи про Закарпаття, це взагалі унікальний регіон, тому що там кожне село – це інший клімат, інші е, якісь природні об'єкти. Ну, от там є неподалік від е, Ну, от взяти, якщо розглядати озера, то є там озеро Кунігунда. Це одне з небагатьох озер в світі, яке воно має велику соляну насиченість. Це озеро, там колись була шахта, добували е, сіль, потім шахта обвалилася, утворилося велике озеро з мінеральною е, солоною водою.
Угу. Угу.
То чим воно цікаво, що в ньому можна відчути ефект повної невагомості, як в космосі. От коли ви туди занурюєтесь, єдине, що воно дуже солоне, і шкіра не кожного може це витримати.
Може, як мертве море.
Е, ну, воно вважається одним з аналогів.
Якщо не можете поїхати в Ізраїль, будь ласка, можна
Да, можна поїхати в Кунігунду і,
А дивіться, ми зрозуміли, що в Україні, в принципі, ми всі це знаємо, дуже багато неймовірних і красивих місць. Якщо підсумувати і зробити такий невеличкий висновок, скільки, в принципі, українцям, сім'ї українській з чотирьох людей потрібно грошей для того, аби відпочити не лише на півдні і заході. В сюжеті ми побачили, скільки це може коштувати, від сорока гривень починаючи, і вже там далі просто сума безмежна може бути, хто на що собі заробив, так? А, скільки витрачає, витратить в цьому сезоні відпусток і цього літа сім'я і відпочине якісно і добре, повернеться абсолютно е, задоволеною своїм відпочинком, з вашого досвіду?
ну, я думаю, від чотирьох тисяч.
від чотирьох тисяч гривень на, на родину.
Так.
Це ми говоримо зараз про п'ять-сім днів чи
Про п'ять, да, чи про два тижні?
Ні, ну, близько десяти днів.
близько десяти навіть можна.
Так.
Це ви говорите вже навіть про витрати на транспорт і на дорогу.
Тобто на цю суму можна.
Да, про витрати на транспорт. Ну, знову ж таки, якщо вони хочуть, щоб там е, в більшість е, туристичних баз вони надають можливість власноруч готувати. Да?
Угу.
Це дає, е, деякі готують там самі і потрібно ранок, ве- обід і вечеря вони видають. Це обмежує в часі. Там, е, якщо людина готує сама собі, родина готує самі собі, то вони не обмежені в часі, вони самі можуть формувати свій бюджет, mm-hmm.
Угу.
самі вибирати страви, які вони їдять.
І планувати день відповідно.
І планувати день.
Одним словом, ну, гарні новини про те, що, ну, дійсно, за принципі, по факту, за будь-які майже гроші можна зараз відпочити, головне шукати.
Да.
Ну, я думаю, що вашою картою, яку ви також складали, можна користуватися. Нагадаю, у нас в гостях був головний редактор туристичного сайту В'ячеслав Жигун.